Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні говоримо про дисморфофобію. Це історія, коли людина не може прийняти свою тілесність взагалі, або їй не подобається якась своя частина тіла, їй хочеться у пластичного хірурга переробити чи то ніс, чи то груди, чи то талію зменшити і так далі. Так от, друзі мої, ми дійсно часто стикаємося з тими історіями, коли людина в гонитві за красою робить з себе якесь страшко, не розуміючи, що взагалі відбувається, їй подобається, а всі інші лякаються. А є дійсно історії, коли людині потрібно допомогти не прийняти своє тіло таким, як воно є, а допомогти їй пройти шлях дійсно змін. І от коли, наприклад, звертається до психолога людина з запитом «допоможіть прийняти своє тіло таким, яким воно є», а людина важить уже більше двохсот кілограмів, то тут зрозуміло, що прийняття тілесності такої, як вона є, людині як мінімум зашкодить, і вона довго з таким тілом не проживе. А от якщо, наприклад, приходить дівчина і говорить, що я хочу, мрію переробити свої груди в пластичного хірурга, але мені хочеться і колиться, то тут потрібно подивитися взагалі, що відбувається, да, в сенс, який сенс несе це для людини. Я вам хочу зараз розказати дуже цікаву історію моєї клієнтки. Всі дані я змінила, але вона мені дозволила так розказати її історію, тому я не порушую моральний кодекс психолога. Значить, друзі мої, давайте назвемо її Світлана. Світлана доросла жінка, у неї двоє вже дорослих дітей, але вона дуже красива, їй майже сорок років, у неї дуже красива фігура, але в неї є проблема, у неї дуже маленькі груди, як у дитини. З чого все це почалося? Коли вона була малою, вона потрапила в автомобільну аварію і дуже довгий час не могла ходити до школи. Мама, яка, і це вона не могла ходити, коли вона навчалася в початкових класах, тобто вона зовсім маленька була. Мама ходила на роботу, не могла за нею доглядати, тому попросила приглядати за нею свого брата. Але брат часу не витрачав, чимсь її опоював і І щодо неї були акти сексуального насилля з боку цього дорослого чоловіка. Дійсно, дитина мала, дійсно, дитина до кінця не розуміла, що з нею відбувається. Коли вона намагалася говорити мамі про те, що відбувається, мама сказала їй: так, а хто буде з тобою сидіти? І от дивіться, це страшна історія. До речі, теж дуже часто чую такі історії, коли дитина говорить про те, що вона претерпіла акт сексуального насилля по відношенню до себе, а батьки роблять вигляд, що нічого не відбулося. Але не тому, що вони не вірять, не розуміють, а тому, що за цим стоїть дуже-дуже велика відповідальність. І часто батькам легше зробити вигляд, що вони не зрозуміли або не повірили, щоб нічого з цим не робити. Ми не будемо зараз про це глибоко говорити, тому що історія не про це. Але що відбулося далі? Коли Світланка подорослішала і вона стала підлітком, у неї не було ознак статевого дорослішання по жіночому типу. І коли їй було, тут можу помилятися, але в принципі це не важливо, чи то сімнадцять, чи то дев'ятнадцять років, у неї так і не було місячних, і груди у неї так і не виросли. Натомість у неї тіло було покрито волоссям, як нібито вона чоловік. Мама не звертала на це уваги, і тьотя її звернула на це увагу, і коли з нею тітка, мама і вона пішли до гінеколога, гінеколог сказав, що дуже багато чоловічих гормонів, матка дитяча, ложе для грудей є, але груди не ростуть, тобто вона гормонально почала перетворюватися на чоловіка. Така історія для дівчаток, які пережили сексуальне насилля в дитинстві, є досить типовою. Чому? Тому що небезпечно бути жінкою. Якщо я жінка, мене може сильний чоловік ґвалтувати тоді, коли йому це зручно. Я не можу себе захистити. Тому краще бути чоловіком. Була дуже складна історія у Світлани в підлітковому віці, в ранньому юнацькому віці, але все ж таки теж подробиці не зараз. Гінеколог сказала, що потрібно пролікуватися дуже серйозно, гормонально, для того, щоб розбудити матку, щоб хоча б пішли місячні.
Мама зі скрипом в серці і в гаманці оплатила, місячні пішли, але потрібно було продовжити гормональну терапію для того, щоб виросли груди. Але мама сказала, грошей немає, місячні пішли і вистачить з тебе. І тому так і залишилася вона із дитячими грудьми, як у дівчинки приблизно одинадцяти-дванадцяти років. Світлана вийшла заміж, народила двох дітей, хоча виношувати дітей їй було дуже складно, все це було на гормонах, зрозуміло чому, а от груди так і не виросли. Це створило їй дуже багато комплексів і дискомфорту. Пляж, неможливо підібрати собі білизну, так, тому що не розраховано, не розраховано та, така білизна, да. На відсутність грудей це все одно, що підібрати бюстгальтер на чоловіка. Так, отака у неї проблема. І були проблеми дійсно з чоловіками, тому що вона з чоловіком зі своїм розійшлася, а потім наступний мужчина, який у неї був, їй було дуже складно, вона соромилася, але він прийняв її груди такими, як вони є, і навпаки говорить, що йому подобається і так далі. Все ж таки пообіцяв дати грошей на її, на пластичну, на хірургічне втручання, обманув, не дав, продовжує бути з нею в стосунках, але поводиться з нею жахливо. Коли я їй з нею про це говорю, кажу, ну дивіться, ну ви така красива, ви така цікава, ви така розумна. Чому вам не вступ... ну, не знайти собі інші стосунки, там, де чоловік би вас поважав, цінував, а не так по-скотськи поводився, як цей ваш е, чоловік, так, з яким ви зараз в стосунках. Вона каже, ви розумієте, що пережити оцей етап, коли ти будеш роздягатися, а грудей по суті немає, це дуже складно. Тобто вона цього боїться, вона боїться, що наступний чоловік злякається, буде задавати купу питань, і він, можливо, якось так різко відреагує на ці груди. І тому вона залишається в стосунках із таким, м'яко кажучи, не дуже приємним, правильним і добрим чоловіком. Отже, друзі мої, дивіться, і коли вона мені ставить запит на «дозвольте прийняти свої груди такими, які є», у мене відразу виникає метафора. От якщо жінка або дівчина внаслідок того, що над нею познущався маньяк, вибив їй всі зуби, і вона приходить, говорить, допоможіть прийняти свій беззубий рот, то у мене логічно таке Ну, така думка, а чи не легше вставити просто зуби, да, і жити повноцінним життям? Тим більше, що ми бачимо, що жінка не може знайти собі нормальні повноцінні стосунки і лишається з тим чоловіком, і, і терпить жахливе відношення до себе тільки тому, що він приймає її з тими грудьми, які у неї є. Зараз Світлана, на жаль, не може зробити собі пластичну операцію, тому що внаслідок війни їй прийшлося виїхати за кордон з двома дітьми. Вона працює на дуже складній, низькооплачуваній роботі. І хоча вона дуже красива, дуже розумна, дуже цікава, дуже весела, і, на жаль, вона зараз в такому становищі. Дуже цікаво було б почитати і мені, і їй, звичайно, я скину і посилання на це відео, вашу думку, що ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях, звертаючись прямо до неї. Я думаю, що ваша підтримка, ваша думка їй абсолютно необхідна. І повертаючись до як такого е, дисморфофобічного розладу, да, проявів дисморфоф, дисморфофобії. От дивіться, наше фізичне тіло, по суті, це відображення нашого його психологічного тіла. Так от, дуже цікаво, цю частину свого тіла, яку ви не приймаєте, який сенс вона несе для вас? І перед тим, як дійсно йти до пластичного хірурга, до косметолога, якщо у вас такий стан і хочеться, і колиться, дуже було б добре, якби ви дійсно звернулися до спеціаліста, якби ви звернулися до психолога. Тому що, наприклад, часто буває така історія. Я хочу змінити свій ніс, тому що в мене ніс такий, як у моєї мами, а я не хочу, щоб у мене від моєї мами було абсолютно щось, що є в неї. Тобто така контрзалежна поведінка. Я хочу бути повною протилежністю власної мами, я не хочу бути абсолютно нічим на неї схожа. Це контрзалежні стосунки, це хворі стосунки, тому з цим потрібно щось робити. І скоріше за все, навіть якщо ви зміните свій ніс, ви побачите, що підборіддя у вас теж таке, як у вашої мами, а ще у вашої мами є груди, а ще моя мама є жінка, тому я повинна перетворитися на чоловіка. Тобто це нічим не закінчиться. Це дійсно вже ми маємо справу із дисморфофобією. Тобто, друзі мої, якщо вам цікава була ця історія, якщо ви впізнали десь себе, звертайтеся, я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації. Всі мої контакти під цим відео, задавайте нові питання, обов'язково підписуйтеся. Не прощаємося, до нових зустрічей!